На південному в'їзді до Чернігова, одразу за автомобільним мостом, є великий камінь із надписом «Чернігову тисяча триста». Про те, що місту тисяча триста років, знає чи не кожен чернігівець і той, хто бував тут як турист. Але звідки взялася така дата і чи справді ми можемо точно стверджувати, коли виник Чернігів? Почну одразу зі спойлера. Твердження, що Чернігову тисяча триста років – це найбільший міф і навіть відверта брехня в історії Чернігова. Чому? Скільки років насправді місту? Та чому загальноприйнята концепція – це російська маніпуляція? Розбираємося разом. І одразу почну з того, що Чернігів завжди вважався одним із найдревніших міст на Русі. І з початку дванадцятого століття у місті була своя князівська династія, яка була найстаршою з-поміж усіх династій. Тут і досі збережені храми та архітектура до монгольського періоду, найбільша кількість на території України. Тобто я не ставлю під сумнів те, що Чернігів – стародавнє місто. Це перше. По-друге, скільки б місту не було років, це не означає, що до того моменту тут не було людей. На території сучасного Чернігова є поселення, які значно старші, ніж тисяча триста років. Але ці поселення не переросли у місто. Щоб дати хоча б приблизну відповідь на питання, скільки років Чернігову, треба розібратися, як узагалі виникають міста. У давнину було два шляхи. Перший, назвемо його директивний, із наказу правителя. Тобто князь вирішував, що йому треба заснувати місто саме тут, і його зводили піддані, туди переселялися люди, будували фортецю. Другий шлях – природний. Невеличке поселення, засноване на перетині важливих шляхів, або ж у сприятливому для певного ремесла місті поступово приваблювало до себе нових і нових мешканців. Документальних свідчень, яким шляхом виник Чернігів, немає. Є лише легенда про князя Чорного, який начебто похований в оцьому кургані Чорна могила, заснував місто та назвав його на свою честь. Цю легенду зафіксували наприкінці вісімнадцятого століття. І навіть якщо припустити, що вона значно старша, то важко віриться, що пам'ять про князя Чорного, а про нього теж немає жодного свідчення, окрім цієї ж легенди, передавалася із вуст в уста, із покоління в покоління аж тисячу років.
І загалом це занадто популярний і, скажу, навіть простий спосіб пов'язувати появу та назву якихось населених пунктів з іменем першого легендарного правителя чи власника. Така легенда є про Кия і Київ. А якщо ви заїдете в якесь село, скажімо, Андріївку, Степанівку чи Іванівку, то вам там напевно розкажуть про якогось Андрія, Степана чи Івана, який був першим поселенцем. А як же тоді бути із першою літописною згадкою про Чернігів? Вона вміщена в повісті минулих літ у розповіді про угоду князя Олега з Константинополем від дев'ятсот сьомого року. Чернігів там у переліку міст, на які Візантія погодилася давати углади, тобто щорічну данину на руські городи. Спершу на Київ, а тоді й на Чернігів. Як бачите, жодного слова про заснування чи про вік міста в цитаті немає. Досить довго дослідники, спираючись на цей документ, робили висновок, що Чернігів на початку десятого століття був містом номер два на Русі, бо ж в угоді був згаданий буквально другим після Києва. І, очевидно, до дев'ятсот сьомого року мав пройти певний час, за який місто встигло б настільки розвинутися. Але з першою літописною згадкою Чернігова все не так просто. Перш за все, сучасні історики вважають, що літописець вигадав похід Олега у дев'ятсот сьомому році. Не існує жодних свідчень про цей похід в інших джерелах, тих таки візантійських. Лише єдина згадка в, очевидно, політично упередженій повісті минулих літ, де могли навіть вигадати історію про звитяжну перемогу. До того ж, сама згадка про цей похід з'явилася через двісті років після події. Сучасні дослідники дійшли висновку, що повість минулих літ у частині, що стосується ранніх років, дуже неправдива і, не маючи під рукою достатньої кількості історичних джерел, літописець багато вигадував. Або ж реконструював картину минулого відповідно до своїх уявлень. Зараз коротко поясню, як це працює. Літописець, нехай це буде Нестор, пише свій твір на початку дванадцятого століття, а пише про події, які відбулися на початку десятого. Упродовж усього життя літописця найбільшим містом на Русі був Київ, а його головним конкурентом – Чернігів. А значить, робить висновок літописець, так було і раніше, адже світ у його сприйнятті є сталим і незмінним. Тож коли він придумує історію про данину від Константинополя на міста Русі, першим містом беззаперечно стає Київ, а другим – Чернігів. Єдиним зі способів дізнатися більш-менш точний вік Чернігова в нас лишається археологія. Але перша проблема. Як наука вона почала формуватися на наших теренах лише в кінці дев'ятнадцятого століття. Друга проблема в тому, що в Чернігові ніколи не копали великими площами. І навіть дитинець, серце давньоруського міста, лишається археологічно дослідженим щонайбільше на три-п'ять відсотків.
І головне питання – що ми вважаємо містом? Історики та археологи написали сотні книжок і тисячі статей на цю тему. Коли поселення переростає в місто? Сьогодні, коли більшість населення Європи і України мешкають у містах, це питання здається дивним. У нас навіть є законодавче визначення міста. Згідно із законом, містом може називатися населений пункт з переважно компактною багатоповерховою забудовою, загальна чисельність жителів якого становить не менше як десять тисяч людей. Але в давнину було не так. Тому визначати якийсь обов'язковий перелік ознак для давніх міст не вийде. Вони занадто різні за площею, за населенням, за оборонними спорудами. Заняття мешканців теж були різними. Від сільського господарства до державної служби. Я особисто поділяю думку дослідників, які місто визначають за функціями, які цей населений пункт виконує щодо околиці. Він має бути адміністративним центром, центром торгівлі, обміну, релігійним, культурним центром, загалом політичним та економічним центром регіону. Тому місто не могло з'явитися в давнину, якщо рівень розвитку економіки був слабким, якщо не було надлишкового товару, обміну і торгівлі. Також воно не могло з'явитися, якщо не було певного рівня розвитку влади, апарату управління. Це взаємопов'язані між собою речі. Ось головний доказ існування Чернігова як потужного регіонального центру в одинадцятому столітті. Спасо-Преображенський собор – найстаріша будівля Чернігова та ровесник Софії Київської. Вочевидь, ще до появи цього середньовічного хмарочоса Чернігів був містом. А от наскільки раніше, залишається запитанням, на яке археологи зможуть відповісти лише після масштабних розкопок у місті. А вони, як ми розуміємо, відбудуться не скоро. Тоді звідки взялися оці тисяча триста років Чернігову? Це елемент радянсько-московської концепції для підвищення статусу Росії. Але до чого тут Чернігів? Почну здалеку. Від середини двадцятого століття Радянський Союз перебував у стані активного протистояння із Західним світом. Протистояння відбувалося в економічній, військовій та інтелектуальній сферах. Такі вислови, як низькопоклонство перед Заходом та капіталістичні країни, стали ледь не лайливими словами в радянському суспільстві. У зв'язку з цим бажання зробити чи принаймні проголосити історію радянських народів більш давньою і могутньою набувало ідеологічного пропагандистського сенсу. А оскільки серцем ес ер ес ер був за тодішньою термінологією триєдиний народ, тобто українці, росіяни і білоруси, то, проголосивши їхні міста древнішими, пропагандисти опосередковано робили древнішим і весь цей ефемерний триєдиний народ. Головним рупором цієї ідеї, тобто заглиблення історії руського народу, був Борис Рибаков.
Це відомий російський історик-медієвіст, дослідник давньої Русі та археолог. Саме він ініціював дослідження, за якими Києву на початку тисяча дев'ятсот вісімдесятих років призначили тисяча п'ятсот років. За пару років дійшла черга і до Чернігова. Взагалі, впродовж тисяча дев'ятсот вісімдесятих років Україною прокотилася ціла хвиля ювілеїв для найдавніших міст. Для російських дослідників було б ідеально, якби російським містам можна було б призначити тисячолітні дати, але це занадто різало око і контрастувало з повідомленнями літописів та й зі здоровим глуздом. Тому солідні круглі дати призначили Чернігову, Ніжину, Новгороду Сіверському, Овручу, Житомиру, Коростеню, Переяславу та іншим українським містам. Києву намалювали тисячу п'ятсот, Чернігову – тисячу триста, тисячу років Ніжину. Для цього в містах провели розкопки і за їхніми результатами вже визначали вік міста. Але оскільки питання стояло в політичній площині, а не в науковій, то і рішення приймали не археологи, а політики. Причому політики найвищого рівня на той час. Отже, як це відбувалося в Чернігові? В середині тисяча дев'ятсот вісімдесятих років на валу та на Болдиній горі відбулися розкопки. Археологи знайшли рештки будівель та кераміки п'ятого-сьомого та восьмого-дев'ятого століть. Це разом із висновками Бориса Рибакова, який той зробив після розкопок у Чернігові у тисяча дев'ятсот сорок шостому році, дало можливість висунути гіпотезу, що поселення на правому березі Стрижня існувало із сьомого століття і поступово перетворилося на місто. Отже, чиновники вирішили, що результати досліджень цілком дозволяють стверджувати, що Чернігів виник у сьомому столітті. І у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році оголосили, що Чернігову тисяча триста. Тобто, якщо йти за логікою тих, хто визначав вік міста, цьогоріч ми мали б святкувати тисяча триста тридцять дев'яту річницю заснування Чернігова. Контраргументи археологів та істориків під час визначення круглої дати вони не стали слухати, а заперечення були. Річ у тім, що наявність якогось старішого поселення на території сучасного міста не означає, що місто виросло саме з цього поселення. Так було і в Чернігові. Археологам відомі поселення сьомого століття, відомі поселення навіть часів до нашої ери. Але ж це не означає, що Чернігів виник дві тисячі років тому. Згадайте, про що я говорив раніше. Я поділяю думку, що місто має бути адміністративним центром, центром торгівлі, обміну, релігійним і культурним центром для околиці. Чи були такими центрами невеличкі і загалом розкидані територією Чернігова давні поселення? Навряд.
Ще однією ознакою, яка підтверджувала б давність міста, буде тяглість його історії. Так от, ці поселення сьомого століття не мають її, тобто на місці розкопок немає залишків будівель восьмого-дев'ятого століття. До речі, професор Михайло Брайчевський здійснив спробу ще більш заглибити дату виникнення Чернігова. На підставі аналізу тексту літописного повідомлення, де подається договір між Руссю та Константинополем дев'ятсот сьомого року, він припустив, що літописець помилився. І насправді це договір київського князя Аскольда із Візантією вісімсот шістдесятого року. Для Чернігова ж це означало, що вже в середині дев'ятого століття він згадувався другим після Києва містом Русі. Тобто місто посунули вглиб ще на півстоліття. Тож, Володимире, скажи зрештою, скільки років Чернігову, скажете ви. А я одразу зазначу, що поки що встановити точний вік Чернігова неможливо, але я притримуюся думки, що Чернігову щонайменше тисяча сто років. Чому? Бо саме з десятого століття на валу та території Єлецького монастиря завдяки археологічним дослідженням ми бачимо ознаки тяглості життя. В одному і тому ж місці є залишки житла та господарських споруд. Є знахідки, які дозволяють стверджувати, що Чернігів був як економічним, так і культурним центром. Чи може Чернігів бути древнішим, ніж я вважаю? Цілком. І я сподіваюся, колись історична наука дасть можливість це підтвердити.